Вітаю! Сьогодні поговоримо про анекдот як вид усних історичних джерел. Анекдот – це коротке, усне, гумористичне або сатиричне оповідання про якусь подію або суспільне явище, випадок із дотепним, часто несподіваним чи парадоксальним фіналом. Анекдоти допомагають дослідити, як у суспільній свідомості відобразились різні історичні події, явища та процеси. Умовно історичні анекдоти за своїм змістом можна поділити на біографічні, з яких отримуємо історичну інформацію про дитинство історичного діяча, особливості його характеру, політичні, зміст яких становлять, як правило, політичні та економічні перетворення або постать політичного діяча. Анекдоти на соціально-економічну тему можуть стати джерелом інформації про особливості життя суспільства в певний історичний період, а також допоможуть у вивченні історії повсякденності. Та культурно-психологічні, завдяки їм ми можемо дізнатися про традиції та звичаї народу в певний історичний період. Інколи в анекдотах відсутній комізм ситуації, адже може йтись про трагічні сторінки життя відомої особи. У цьому випадку комунікативною метою такого анекдоту стає повчальний зміст. Залежно від дидактичної мети, анекдоти як історичне джерело можна використовувати на різних етапах уроку. Наприклад, на мотиваційно-організаційному етапі анекдот стимулюватиме пізнавальну діяльність учнів. Анекдот як проблемне завдання уроку мотивуватиме учнів глибоко вивчати тему. На основі анекдотів можна побудувати і практичну роботу, дослідження анекдотів, наприклад, з метою визначення, як у суспільній свідомості відобразились ті чи інші історичні події. Анекдот подає хоч і дещо викривлену, утім надзвичайно цінну інформацію про реакцію людей на події суспільного життя в країні. Він фіксує інтерпретацію історичних подій та явищ пересічними громадянами. Зокрема, в політичних анекдотах часто відображають ставлення до різних історичних подій та явищ, особистих якостей, зовнішності та результатів діяльності історичних осіб. Акцентують увагу на гострих проблемах у житті суспільства, висміюють тогочасний режим, чиновників, партійних та державних діячів, ідеологічні засади, побутові умови людей в конкретний історичний період, що дозволяє зрозуміти спосіб мислення і ціннісні орієнтації людини, що жила в певну епоху. Зазвичай зміст анекдотів не передбачає коментарів, проте в разі використання їх під час уроку деякі з них вимагають коментарів вчителя, наприклад, запитань, які допоможуть учням у проведенні історичного аналізу та інтерпретації змісту анекдоту. Якщо вас зацікавила дана тема, в описі під відео залишила активні покликання на дослідження науковців, вчителів, практиків, які глибоко вивчали окреслене питання. А в посібнику Дмитра Леонідовича Десятова знайдете анекдоти, які можна використовувати на своїх уроках у 5-11 класах. Успіхів!